Погода в Україні на вихідних буде переважно теплою, але дощовою. Посушливий травень наче схаменувся і згадав про традиційні зливи та грози. Подекуди вони будуть дуже сильні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 28 травня, опадів стане менше. Вони змістяться на південно-східну частину країни, а саме у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській областях та в Криму очікуються короткочасні дощі, місцями зливи. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то вночі трішки похолодає в західних та північних областях від плюс 5 до плюс 10 градусів. На решті території вночі від плюс 11 до плюс 16 градусів тепла. А ось в денний час доби показники по всій Україні будуть коливатися в межах від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла, тому буде доволі спекотно. У Києві 28 травня вранці небо буде ясним, таким воно й залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 13 плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!